До речі, в цьому турі дуже класно відіграло Житомирське Полісся. Здобули вони перемогу два нуль над Зорею Луганськ. Дуже важлива перемога. Впевнено, вони йдуть на другому місці. Спробують наздогнати Шахтар, але думаю, що Шахтар цього року буде першим все ж таки. Там просто космічна команда. Вот. Ну а Полісся, я думаю, цього року гарні шанси має на друге місце. От, подивіться голи. До речі, Гуцуляк забив перший гол у сезоні свій за Полісся, <laughs> за збірну частіше забиваю. Ну і другий теж збірник забив Олександр Назаренко. От. До речі, міг пас тут віддати на товариша, але чомусь пожаднічав і вирішив, вирішив завершити момент самостійно. В принципі, забив, значить, зіграв правильно. Не забив, значить, зіграв би неправильно. Ну що ж, вітаю житомирчан, все попереду, дивимося У П Л.